Вітаю! Сьогодні четвер, 12 січня, і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли дуже багато меблів і всякої всячини, і <laughs> сьогодні я буду мати що вам показувати. Як завжди, почнемо з диванів. От, власне, перша новинка – це двомісний диван-реклайнер з двома сидіннями, які регулюються, спинки відкидаються, підставочка під ноги, і його ціна 350 євро. Розмір 140 на 80 см у складеному вигляді. Так він виглядає у розкладеному вигляді. Опустили спинки і відкинулась підставочка під ноги. Обидва сидіння регулюються однаково, реклайнера немає, опускаються механічно. Ще одна новинка сьогодні – ось такий широкий тримісний диван з кріслом. Натуральна чорна шкіра, дуже комфортні, м'які сидіння, пухкі спинки. Диван дуже об'ємний, пишний, затишний. Це такі меблі для справжнього комфортного відпочинку. Натуральна високоякісна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану і крісла, включно з задньою спинкою. Надзвичайно м'які поручні спинки, сидіння, дуже затишні і комфортні меблі. На них реально дуже класно відпочивати. І ціна такого набору 650 євро. Розмір 230 і 120 см на метр. Ще один подібний гарнітур від цього ж виробника, це італійська фабрика Натуцці. У нас два тримісних дивани в світлій шкірі, такого арахісового кольору. Фактично це однакова модель, проте вони зовсім по-різному виглядають за рахунок шкіри. Як бачите, також дуже м'які і дуже комфортні меблі. Вони у нас гарно продаються, бо реально дуже комфортно на них і гарно відпочивати. Ціна таких диванів 470 євро за кожен. Якщо брати в наборі дві штуки, по 900 євро. Тут у нас ще одна чудова модель в темно-коричневій шкірі. Це один з таких також комфортних і м'яких моделей. Розміри його 200 на 90 і ціна 450 євро. Це приблизно 19 300 на наші гроші. Тут у нас тримісний диван зі знімними подушками у натуральній бежевій шкірі. Диван не розкладний, але завдяки знімним подушкам його можна використовувати як односпальне ліжко. Ось так він виглядає в розкладеному вигляді, тобто без подушок. Ціна такого дивана 440 євро і розміри 235 на 87 см.
Наступна акційна модель – це ось такий двомісний диванчик з кріслом. Меблі дуже компактні, зручні, німецького виробництва. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню і крісла, і диванчику. Зі всіх боків шкіряні. Ці меблі зараз продаємо по дуже хорошій ціні. Раніше вони коштували 400 євро, зараз їх можна придбати зі знижкою всього за 225 євро. Це всього 9600 гривень. У нас ще багато цікавих пропозицій, але тим часом хочу зробити паузу, щоб ви встигли підписатися на наш канал і поставити дзвіночок, щоб бачити оновлення нашого магазину. Ну, якщо ви вже підписались, то гляньте, який у нас є чудовий столик. Це вінтажна модель, дуже компактна, маленька, на дерев'яній ніжці з круглою стільничкою і з інтарсією з дорогоцінних порід деревини. Розміри всього 50 на 60 см і ціна 85 євро. Ще нам сьогодні привезли дуже багато посуду і всякої всячини. От, наприклад, тут чи тут. Або такий набір. Наприклад, такий набір – це у нас ваза з широким блюдом, і ціна його лише 450 гривень. Ще одна цікава новинка сьогодні – це набір для любителів гольфу. В набір входить 19 фірмових клюшок, 3 сумки для транспортування цього добра і спеціальний візок-трансформер. Ще одна цікава модель, яка сьогодні приїхала, це ось такий великий, майже кутовий диван від італійської фабрики Альберто Ні. Це дуже популярна модель Bentley в натуральній шкірі, фактично білого кольору, з легким молочним відтінком. Диван фактично п'ятимісний, з двома величезними пуфами. Меблі дуже комфортні, в гарному стані, і ціна такого набору лише 980 євро. Розміри 160 на 320 см, не враховуючи пуфів. Ще нам навезли декілька рулонів меблевих тканин, і ми їх продаємо по дуже вигідній ціні, всього лише по 120 гривень за погонний метр. Ще хочу вам нагадати, що маємо в продажі килимове покриття з Німеччини. Це новий ковролін з дуже густим гарним ворсом, високоякісний, без запаху. І ціна його лише 160 гривень за квадратний метр. В наявності дуже великий вибір розмірів і кольорів. В магазині маємо декілька доріжок. Ще нам навезли багато картин, різних декорів, настільні і підлогові лампи, різне освітлення і багато всякої всячини.
Дякую всім нашим глядачам, хто додивився до цього моменту. Я показала практично всі наші оновлення, принаймні те, що стосується меблів. На днях будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди, а тим часом приходьте до нас в магазин і випробовуйте наші дивани на зручність, бо вони справді дуже комфортні і в гарному стані. Ще рекомендую підписуватись на наш канал і ставити вподобайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для того, щоб наш канал розвивався. Всім нашим глядачам бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок.